Добрий день, шанувальники поезії! Поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки представляє вірші Олени Мамчич. Олена Мамчич народилась у Чернігові, закінчила Київський державний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, філологічний факультет. В свій час вона захистила кандидатську. Вона кандидат педагогічних наук, має дуже високу відзнаку. Вона відмінник освіти України. Що стосується її поезії, то вона дуже багатогранна у неї. Вона має дуже яскраві такі нотки, дуже яскраве світло. І оце світло, воно проникає у кожну клітинку і там творить дива. Я хочу сказати, що у Олени Мамчич у рядках є і філософські різні міркування. І мені дуже подобається така цитата: «Ти тільки навчи нас сприймати печалі, як кару Господню, коли не кохали». І дійсно вона якби нас закликає до того, щоб ми вміли це переживати. Олена Мамчич, вона за свій час вже видала 8 поетичних збірок. Це дуже велике, на мій погляд, багатство, багатство її душі. З нею дуже цікаво спілкуватись, бо вона інтелігентна, розумна людина. Вона завжди може щось порадити, щось цікаве розповісти молоді. І я вам хочу порадити почитати її вірші, і я вас запрошую до перегляду ролика, бо в цьому ролику вона дійсно нам дарує акварелі свого життя.
Коли душа літала птахою, а небо квіткою і плахою, ти коней гнав під вітром ніжності, ті коні, що летіли поміж нас, під вітром часу очманілого, зривали швидкоплинний час. Під благом неба легкокрилого мережила зухвалість днів, в омані щедрості весняної і погляд осені зомлів.
Бо я вже погляд осені, звісно що. Якби ми жили на землі щиросердими диваками і слова заплітали майстерно вінками, якби ми не слухали витівки вітру, що носиться з грозами, б'ється у вікна, якби ми приймали всі весни у спадок, блукаючи влітку доріжками саду, якби ми ловили вечірні примари у запахах грішних, в замріяних чарах, то що би було у людському потоці блаженних ідей в безконечному кроці? Чи вижили б, якби, чи стали б великі, поранивши горло в безсилому крику? Прости нас, дотепний у милості Боже. Прощати нас звик, без любові не зможеш. Ти тільки навчи нас сприймати печалі, як кару Господню, коли не кохали. У неї були смарагдові очі і рожеві полуничного кольору губи. Пам'ятала розгублені ночі і шукала п'янкої згуби. А коли вона пила сонце вранці, усі пташки голосили, як ненормальні, і квіти в саду були німі бранці, і вдихали цю мить гріха аномальну. А коли вона його так кохала, розпластавши руді коси, немов корали, усе зайве просто відпочивало, її ніжності всім вистачало. А коли настала її хвилина, у безмежжі небесних бурхливих цяток, усі миті злилися в єдину днину, бо сам вітер її засватав. І вона щаслива в сліпому полоні летіла за зрадою, мов навіжена, і життя зародилось святе у лоні, і кохання змітало все, мов скажене. І чекала вона знову тієї миті, щоб пізнати безвість гріха лихого. І гойдались волошки у літнім житті, і соромились щастя чужого. Тих долонь, що у веснах самоти десь гімни грають, і кличуть несподівано в полон пташок веселих віковічні зграї. Знов опинюсь в бруньках весняних згуб, на роздоріжжі сонячних провалів, під щемом одержимих твоїх губ, під захистом засніжених обвалів.